Сьогодні я хочу спекти ожиново-яблучний пиріг.
Смакота.
А ви, відважні дослідники, зберете плоди.
Добре, бабусю.
У нас є кошики для яблук.
Та відерця для ожини.
Спочатку легка робота. Зберімо яблука. Потрусимо дерево на рахунок три.
Один, два, три.
Один, два, три.
А тепер по ожину.
Чому б нам не спекти пиріг із самих яблук?
Тому що ожина також смачна, дідусю.
Ну, добре, до важкої роботи.
Який величезний цей ожиновий кущ,
Він тут відтоді, як я була маленькою свинкою.
Це просто колючий бур'ян. Його давно треба було викорчувати.
Дідусю, за що ти так його не любиш?
Я не люблю, як він на мене дивиться.
Не кажи дурниць, це ні в чому не винний кущ.
який дає рясний врожай ожини.
Джордж помітив дуже великі й соковиті ягоди.
Обережно, Джордж, бо інакше застрягнеш. Без палиці до цих ягід не дотягтися.
Дідусю, ти розумник.
Та найкраща ожина на самому вершечку куща. Тому я принесла драбину.
Та не нахиляйся надто сильно, мамо.
Не хвилюйся, я вміла видиратися на цей кущ, ще як була поросятком.
Так, але ти вже не поросятко.
Я знаю, що роблю. Ой!
Ой-ой, мама свинка впала прямо в ожиновий кущ.
Мамо, можеш вибратися.
Ой, ні, я застрягла.
Ти застрягла в колючому кущі, мов спляча красуня.
Що?
У тридев'ятому царстві жила собі принцеса спляча красуня. Якось вона задрімала посеред колючого куща та лишилася там на сто років.
Так, гарна казочка, Пеппо.
Це овечка Сьюзі.
Привіт, Пеппо. Привіт, Сьюзі. Моя мама застрягла в кущі ожини і залишиться там на сто років, мов спляча красуня. <laughs> А врятує її звідти прекрасний принц, який її поцілує. <laughs> З моєю мамою сталася справжня пригода. От якби з моєю мамою сталася така пригода.
Ех, краще б ви подумали, як мене звідси витягти.
Не хвилюйся, мамо. Через якихось сто років прекрасний принц тебе порятує.
Я буду прекрасним принцом. Діду Свин, чи можна взяти твої садові ножиці?
А вже ж можна, наш хоробрий лицарю свин.
Відійдіть усі якнайдалі. На тобі колючий кущ.
О, мій принце.
Моя принцеса.
М.
Але ви мали там залишитися на сто років.
Мені вистачило й цього, дякую.
Мамо, ти мов ожиновий кущ.
Я думав, таке може статися тільки зі мною.
Не рухайся, зберімо з мами врожай. Віднесімо відерце з ожиною нашій бабусі.
Бабусю, бабусю, з мамою сталася пригода. І мама впала в кущ. Вона була така кумедна. А ще вона кричала: "Ой, рятуйте, рятуйте!" А потім тато прийшов і її врятував. Кінець.
Дякую, Пеппо. Я думаю, ще раз розповідати цю історію не потрібно.
Але вона кумедна.
Я більше ніколи в житті навіть не подивлюся на ожину.
І не скуштуєш пирога з яблуками та ожиною?
Пиріг? Мм, смакота.
Яблучно-ожиновий пиріг припав до смаку мамі свинці. Цей чудовий пиріг усім припав до смаку.